You have been to Ukraine on February twenty-third.
Ви були в Україні двадцять третього лютого, якраз перед початком війни. Чи усвідомлювали ви в той момент ризики, в яких перебувають українці, і чи очікували, що війна почнеться так швидко?
That that war will happen so soon.
You know, this threat was in the air.
Загроза відчувалася, і президент Зеленський сказав, що вони очікують, що війна почнеться в найближчі двадцять чотири сорок вісім годин.
Said that they expect
І це сталося приблизно через вісім-десять годин після того, як ми покинули українську землю.
Fortunately, and yes, of
Звичайно, я розумію, що це несе багато жертв, на кону людське життя і зруйнована цивільна інфраструктура, але це боротьба не лише за українську демократію та українську територіальну цілісність, а й боротьба за демократичні цінності загалом.
a lot of casualties, the state, and of course, uh, destroyed infrastructure, but this fight
І тут дуже важливо відзначити, що Україна дуже мужньо бореться не тільки за свою, а й за нашу свободу.
Ukrainian territorial integrity.
What do you think Russia is doing?
Що, на вашу думку, робить Росія? Яка мета Путіна?
What is
I think Putin miscalculated.
Я вважаю, що Путін прорахувався, його очікування були зовсім іншими. Путін розраховував, що вони захоплять українську столицю Київ за кілька днів, і що ця війна не матиме для Росії великих політичних чи економічних наслідків. Але ми бачимо, що вийшло зовсім по-іншому.
But then we realized that we had
Адже з часом ми зрозуміли, що нам потрібно робити ще більше, щоб запровадити дуже чіткі наслідки для Росії. Росія повинна бачити, що будуть наслідки. Тому ми запровадили перший пакет санкцій, другий, третій, п'ятий. І зараз ми бачимо, що європейські політики і країни Євросоюзу дуже добре розуміють, чим загрожує російська влада. Так було не завжди, тому що я пам'ятаю наші дискусії на двосторонніх зустрічах Європейської ради. Ми намагалися переконати наших партнерів.
Euro, you, uh, the countries of European Union,
When you said we, who we? Because I understand
Хто ми, коли ви говорите «ми», які це країни?
Poland, Romania, all Eastern
Польща, Румунія, усі країни Східної Європи, країни, які знаходяться у зоні безпосередньої загрози. І ми зараз дуже прислухаємося до слів Путіна.
and Western European countries
Чи країни Західної Європи недооцінили ці загрози?
underestimated.
It's very important uh, to understand that Europe
Важливо зрозуміти, що Європа вже інша. Європа розуміє загрози набагато краще. Звичайно, Європа все ще залежна у багатьох сферах, наприклад, в енергетичній. Це дуже гостра проблема, але не в моїй країні. Литва здійснила всі необхідні зміни, витратила багато грошей, щоб створити необхідну інфраструктуру, аби бути енергетично незалежною. Ми пишаємося, що Литва припинила купувати російську нафту, газ, електроенергію, тому вони нам нічого не можуть зробити в цьому плані.
cannot do anything to us in this regard.
This dependency on energy resources built up into last twenty years, specifically with Germany, with France, with other countries.
Ця залежність від енергетичних ресурсів накопичувалась протягом останніх двадцяти років саме у Німеччині, Франції та інших країнах.
Why do you think that such an underestimation of Russian threats was and kind of persuaded in the minds of politicians in Western Europe?
Чому, на вашу думку, така недооцінка російських загроз була створена та переконана в свідомості політиків Західної Європи?
I Cannot reject the assumption that economic interests.
Я не можу відкинути припущення, що вся справа в їхніх економічних інтересах, у грошах, прибутках, дешевих енергоресурсах та можливостях вести бізнес. Але ще одне припущення: ми маємо справу з зовсім іншою політикою і політичними діячами в Москві. І мої колеги, напевно, думали, що Путін просто трохи інший. Але це не проблема, тому що з ним можна домовлятися, говорити та наводити свої аргументи. Але вони не розуміли, що для нього аргументи не грають ролі, тому що головна ідеологія цього режиму – завоювати якомога більше територій, розширюватися і знаходити сусідів, на яких можна напасти. Якщо почитати, що говорять у Москві, вони намагаються відбудувати імперію, вони намагаються відновити Радянський Союз у тій чи іншій формі. Як ви пам'ятаєте, Путін говорив, що розпад Радянського Союзу став найбільшою катастрофою двадцятого століття. І тепер вони послідовно намагаються відновити Радянський Союз. Це несе не тільки ризик і загрозу для України, але це також означає величезні загрози для всіх нас, і цього разу навіть для тих країн Західної Європи, які не входили до складу колишнього Радянського Союзу.
Uh, your country was part of Soviet Union. Do you,
Ваша країна входила до складу Радянського Союзу. Чи почуваєтесь ви, ваша країна, безпечно у цій ситуації? І чи думаєте ви, що ваші союзники в НАТО вступляться за, на ваш захист? Яка ваша готовність до погроз?
My response will, would be very simple.
Моя відповідь була б дуже простою. Ми почуваємося безпечніше, ніж почувалися до дві тисячі четвертого року, тому що у дві тисячі четвертому році Литва стала членом двох дуже важливих організацій – Європейського Союзу та НАТО. Мені подобається повторювати це речення, і я повторював це речення багато разів.
Uh, I like to say this sentence, and I, I repeated this sentence European
Європейський Союз за краще життя, НАТО за життя. І це досі актуально і дуже важливо. Так, ми щиро віримо в запевнення наших партнерів щодо захисту кожного дюйму нашої землі.
better life. Was for life. And this is still valid.
Але це не означає, що ми не можемо докласти додаткових зусиль для покращення нашої безпеки.
This is very important. Yes, we strongly believe
Ми багато зробили в цій країні, щоб модернізувати нашу армію та військові сили, створити кращу інфраструктуру та мати можливість розмістити додаткові війська наших союзників по НАТО.
We strongly believe in reassurance of our partners to defend
Ми збільшили наші військові витрати до двох з половиною відсотків В В П.
And but this does not mean that we cannot
І ми готові надати ще більше фінансових ресурсів, щоб виконати всі вимоги, які можуть виникнути в поточній геополітичній ситуації.
to our We did a lot in this country to modernize our army,
Дуже важливо зазначити, що Литва почувається в безпеці, але ми також повинні усвідомлювати ризики, тому що ми маємо справу з дуже небезпечним сусідом, і найкращим доказом є ситуація в Україні.
modernize our military forces, to create better infrastructure,
how would you say, what is the
Що сьогодні ставиться на карту в Україні?
Democracy, uh, the uh, world order.
На кону демократія та міжнародна безпека. Дуже важливо зазначити, що апетиту Володимира Путіна немає меж. Якщо вони досягнуть успіху в Україні, вони будуть і на нашому порозі.
And of course,
Я не знаю, хто буде наступною мішенню – країни Балтії, можливо, Польща, Румунія, але це не найголовніше питання. Найважливішим питанням є те, що ми маємо зробити у форматі НАТО та Європейського Союзу, щоб не допустити російської агресії.
Путін має припинити свою операцію, як він її називає, в Україні.
And uh, I don't know who will be the next target.
Я сподіваюся, що Україна досягне успіху, і ми будемо стояти разом з Україною до перемоги, звичайно, до перемоги України.
Countries but this is
І сьогодні ми бачимо багато запевнень від західноєвропейських лідерів, а також лідерів інших країн світу, що вони готові надати Україні військову допомогу.
the most issue is we in the path,
Європейський Союз твердо налаштований на запровадження санкцій і продовження санкційної політики в майбутньому.
sanctions and sanctions policy.
Це дуже важливо, тому що наразі ми багато зробили, але цього недостатньо, щоб зупинити Путіна.
This is very important because uh, so far we did a lot, but this is not enough to stop Putin.
I want to ask you about the role of United States. Um,
Я хочу вас запитати ще про роль Сполучених Штатів. Вони фактично проштовхували цю міжнародну коаліцію і попереджали Україну про можливі загрози з боку Росії ще за пару місяців до війни. Як ви вважаєте, чи достатньо США роблять у цій боротьбі сьогодні? І хто, на вашу думку, повинен бути лідером цього поштовху, щоб зупинити Путіна?
I would expect uh, United States.
Я очікую, що Сполучені Штати мають бути лідером, і вони є лідерами у наданні військової допомоги та політичної підтримки, що дуже важливо.
But I say that actually United States is a leader, providing military
Але я вважаю, що швидкість ухвалення рішень зараз є найважливішим питанням.
support, and this is very important.
Так, мова йде про додаткову військову техніку, озброєння, інше обладнання, але це те, що потрібно українцям сьогодні, а не завтра чи післязавтра.
This is very important, but I would expect that the decision,
Кожен день приносить багато жертв, страждають люди, зруйновані міста тощо.
uh, commitment to provide more assistance, and especially
Ми повинні зупинити це якомога швидше, і роль Сполучених Штатів у цьому є вирішальною.
uh, you are committed, uh, Poland is committed, Germany is reluctant.
Ви віддані справі допомоги України, Польща також віддана, але Німеччина повільна. Чи відчуваєте ви результати у переконанні інших країн зробити більше?
uh, someone could be skeptical about the
Деякі люди скептично ставляться до німецької позиції в останні місяці, але я бачу величезний прогрес, тому що я можу порівняти ситуацію з тим, що було кілька місяців тому, коли Німеччина дуже не хотіла надавати будь-яку зброю Україні. Тепер не так. Зараз ми говоримо про швидкість ухвалення рішень, і це величезний прогрес. Зміна мислення також очевидна. І я вважаю, що це також наш внесок. Ми намагаємося розмовляти, налагоджувати потрібний діалог з нашими колегами в Німеччині, а вони, в свою чергу, впливають на громадську думку, тому що громадська думка теж стала дуже зрозумілою. Я пам'ятаю свої візити до Берліна наприкінці лютого, де я мав нагоду відвідати зустріч проти війни в Україні в суботу. Я повернувся додому і наступного дня почув, що в неділю на мітинг зібралося сто тисяч людей, тоді як у суботу було, можливо, п'ятсот людей. Ви бачите, яка динаміка громадської думки в Німеччині. І це дуже важливо, щоб люди розуміли, що з цим треба боротися. Німеччина вільна від загроз з боку Росії, але Німеччина також є ціллю, так само як Литва, Румунія чи інші країни Східної Європи.
How do you see this war ends?
Як ви бачите закінчення цієї війни?
I do not see any other alternative. And we have
Я не бачу іншої альтернативи, і ми повинні докласти всіх зусиль, щоб добитися перемоги України у цій війні, тому що всі інші сценарії були б дуже невтішними для самої України, Литви та всього демократичного світу.
dark for Ukraine itself.
Дуже дякую.